Терміново потрібні донори крові для важкопоранених або дітей. Повідомлення з схожим змістом в часі війни просто вірусяться у соцмережах. Але чи справді критична ситуація із банком крові у Тернополі? Йдемо довідуватися в центр крові. Троє студентів-медиків зранку прийшли, аби стати донорами. Кров здають вперше. Але в період війни, переконані, навіть така допомога життєво необхідна.
Мені здається, кожен свідомий громадянин повинен долучитися, ну, допомогти будь-яким способом. Як, ну, якщо потрібно, то навіть кров'ю.
Хлопці розуміють, зараз потреба в крові особливо актуальна. Про це чують навіть від своїх знайомих чи родичів, які зараз на війні.
І вони кажуть, що так потрібно доволі кров зараз нам здавати.
Дуже багато поранених, крові завжди потрібно. І хто що може, то робить.
Але перш ніж прийти здавати кров, студенти довідувалися про потреби. Про те, що можна стати донором, їм розповіли в університеті. Інформацію там перевіряли. Таким чином рекомендують діяти і лікарі в центрі служби крові.
Позвонити на всі телефонні дзвінки, ми відповідаємо, коли краще, як краще, приходьте, там, як вам на протязі попередніх 2-3 дня вести себе.
Петро Лучанко каже, важливо не створювати паніки навколо браку крові, перевіряти кожне оголошення, яке ви бачите в соцмережах, шукати перше джерело. І обов'язково довідатися у центрі служби крові заздалегідь, чи потрібна саме зараз ваша група крові.
Ми ніяких оголошень від себе не даємо, таких, знаєте, публічних, що треба.
Навіть без оголошень у центрі служби крові побільшало донорів, зізнаються працівники.
Бувають дні, коли є менше, коли є більше, але загалом люди приходять дуже активно, і ми маємо завдяки цьому можливість завжди поповняти резерви, щоб в нас завжди було в нашому банку крові завжди достатня кількість еритроцитів чи свіжозамороженої плазми.
Центр служби крові зараз цілком обслуговує потреби пацієнтів не лише Тернопільщини. При необхідності кров можуть передавати в інші міста. Головне – не створювати паніки, а тим паче її не поширювати.